Все ж таки дістається не від всіх, на щастя, але і е, нашому центральному воєнному командуванню. Тут історія яка? Все погане в нашій армії від Валерія Залужного. Невдалий наступ від Валерія Залужного. Всі проблеми, провалена мобілізація, відсутність дронів – це все, як ми дізнались, було від Залужного. Його відправили у відставку, ну і, як, як кажуть, амінь, от значить, без нього все розцвіте новими успіхами, новими можливостями, підемо в наступи, дрони полетять, будемо всіх бомбить. Пройшло не так багато часу, насправді, там це ж все в місяцях ем, вираховується, і виявилось, що і новий головнокомандувач Сирський, він теж поганий. Окрім того, що інше командування Сирський просто поганий, а всі інші командири і комбати, комбриги, то взагалі там слів не добирається. Я, звісно, по суті, дуже спрощено зараз цитую слова Мар'яни Безуглої, яка розпочала кампанію проти Залужного, а судячи з усього, зараз розпочала кампанію проти головнокомандувача Сирського. Вона написала, що Сирський, претензії до Сирського – приховування правди, розрив підрозділів, ручний контроль, російська жорстокість і випалювання всіх конкурентів та креативних у війську. Зміна комбригів і комбатів так швидко, що вони не встигають познайомитися із підрозділом, а вже винні. Знищення десантників прямо зараз, аби перетворити в сухопутні війська і ще багато-багато іншого, а також все те, що у всіх його міньйонів, бо авторитаризм рішень генерального головнокомандувача зашкалює, і все в Збройних силах України – це зараз обличчя Сирського. Я не знаю, правда це чи ні, але я припускаю, що для багатьох Безугла подарувала неймовірний шанс. Хто захоче йти в армію, де м'ясники, де непрофесійний головнокомандувач, де все його оточення погане? Тільки завжди хочеться запитати, якщо вони такі погані, то чому досі не програли цю війну? Одним словом, що робити із тим, що знову і знову піксель, не знаю, військова форма, та й, в принципі, наша армія отак по ній топчуться.
Ну, давайте говорити відверто. Ротом Безуглої говорить же ж не Безугла.
Не Безугла.
Для мене особисто, для мене особисто це давно, так би мовити, ну, факт, який не потребує до якихось додаткових доказів. Але, тим не менше, вона вже наговорила. Вона наговорила стільки, якщо ви пригадували все, що вона говорила там і за Залужного, сьогодні за Сирського, і за тих чи інших генералів, і за і Галушкіна вона звільнила, і так далі. То ви знаєте, я щось так думаю, що статтю чотириста тридцять п'яту Кримінального кодексу, значком один Кримінального кодексу України, виготовлення та поширення матеріалів, які містять образу честі і гідності військовослужбовцю, який здійснює заходи забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі, стримування збройної агресії Російської Федерації, цю статтю ніхто не відміняв. Тому, чесно кажучи, мене це особисто вже давно дістало. Я скажу відверто. Для тих, хто не знає, в моєму стрімі позавчора з Юрієм Луценком ми обговорювали цю тему і, ну, вирішили, що все-таки в її діях, на мою думку, і на Юрі теж думку, що все-таки містяться ознаки цього кримінального правопорушення. Тому ми зробили такий шаблон, шаблон заяви до Д Б Р, можна до Ес Бе У, в принципі, різниці нема, по великому рахунку, скерують за підслідністю, ми це знаємо. Але я думаю, що якщо таких заяв буде підписано тисяч сто, ну, наприклад, там з сухопутки, або з якихось там бригад Т Р О, або з волонтерських структур, якщо просто громадяни України підпишуть ці заяви і відправлять заказним листом до Д Б Р, я побачу, як вони проігнорують такі речі. Тобто не порушать справу проти Безугли. Тому, в принципі, питання не в тому, що вона каже, як вона каже. Тут питання також заключається і в тому, для чого вона це робить. Ви розумієте, ви кажете, от питання демотивації людей іти під командування тих чи інших генералів, які дискредитовані. Так, це в інтересах не, не України. Ви знаєте, тут деякі глядачі пишуть, ну все, якщо Лапін критикує Зеленського, значить він порохобот. А деякі пишуть, ні-ні-ні, він не порохобот, він працює на кремльовське ІПСО, на кремльовську пропаганду.
Угу.
Тобто, на превеликий жаль, для нас якраз таки таврування тих людей, які говорять критичні речі, що по відношенню до слуг народу, то таврують зразу. Або ти порохобот, або ти кремльовський агент, або ти іпсошник і так далі. Тобто ти працюєш нібито проти України. Чому? Тому що ти критикуєш величайшого лідера сучасності. Але справа в тому, що те, що вже Безугла начудила, а, до речі, я зараз не про, не про Єрмака казав, так що, Альона, ви зря смієтеся, я про Зеленського, про президента.
Я, я.
При всій повазі,
Я просто подумала, що ви могли би, пане Ігорю, зламати шаблон і похвалити будь-кого. Хочете Зеленського, хочете е, Єрмака, і тоді б я подивилась на реакцію людей.
я, давайте я так, я їх дуже похвалю, я їм зичу, щиро зичу доброго здоров'я, щоб вони змогли дожити, отримати свій строк і відсидіти повноцінно.
До суду, ясно.
І відсидіти повноцінно так, як положено. Відсидіти, бо отримати строк, дожити до суду – це одна історія, а відсидіти – це друга історія. Так от я їм зичу дуже хорошого здоров'я. Але повертаючися до безумних депутатів і так далі. Ви розумієте, що є таке поняття, як ну, заходи депутатські, депутатського контролю, та, тобто парламентський контроль. Тобто є дуже багато алгоритмів, механізмів для того, щоб що? Для того, щоб щось не допустити, або для того, щоб щось розслідувати, або для того, щоб щось там зробити. Ну, знаєте, скажімо так, на мою заяву, наприклад, Д Б Р справу проти Зеленського не порушив.
Але після цього ми пішли разом з Гудименком і з Тетеруком, пішли за справу вагнерівців, подали в прокуратуру скаргу на, на бездіяльність Д Б Р. Прокуратура проігнорувала скаргу. Тоді ми пішли в суд. Суд зобов'язав прокуратуру не ігнорувати нашу скаргу і Д Б Р порушити це провадження. Тобто це є довгий процес. А на депутатську заяву справа порушується отак. Ну, отак. А тут ще кажуть, Т С К зараз буде по оборонним рубежам. Ну, теж добра штука. Справа в тому, що це богоугодні діла, і тут можна похвалити слуг народу, що вони, в принципі, от погодилися зробити таке Т С К, бо без них ніякого Т С К не було би. Так, зрозуміло, що головувати в тому Т С К буде теж якийсь черговий слуга. Але, чесно кажучи, тут якось вже буде не про політику, а про війну і про армію. І якщо вони хреново наголовують і нарозслідують на тому Т С К саме в контексті оцих проблем, які зараз озвучені, оборонні рубежі, ну і далі по тексту, то я думаю, що аналогічна справа буде і проти цього голови Т С К. Бо Безугла собі ще ж одну справу заробила давно вже. Можливо, глядачі забулися, але з того моменту, як вона виконувала організаційно-розпорядчі функції, будучи головою Т С К по справі вагнерівців, вона осмілилася порушити закон. Він називається зловживання владою, бо під час засідання Т С К вона не допускала до участі депутатів Верховної Ради, якщо не помиляюся, Андрія Парубія, і ще чи Федина, чи я вже не пам'ятаю. Ну, Парубія знаю точно, вона не допускала, розповідаючи байку про відсутність, що це державна таємниця. В той же час Ренат Кузьмін, <laughs> понимаєш, Рих, галімий Рих, там нормально себе почував. Тому, зловживаючи владою, вона вже тоді створила для себе кримінальне провадження. Можливо, хтось забув, я зараз не пригадаю, в якійсь країні, будучи депутатом, прокурор, генеральний прокурор, ну, діючий генеральний прокурор, колись будучи депутатом, зробив таку саму фігню. Отримав кримінальне провадження, незважаючи на регалії. Тому в Безуглої їх буде. Але ж питання зараз не до Мар'яни, ще раз наголошую, ротом Мар'яни говорить офіс Єрмака. А вже питання, в яких інтересах, в чиїх інтересах? Ну, напевно, в інтересах тієї країни, в інтересах якої дуже багато безчинств робилося в кабінетах Банкової. Я зараз не буду навішувати тавро, таврувати всіх, хто там в кабінетах, але я думаю, що оманська зустріч просто так ні для кого не минулася. І тому в цьому контексті я маю повне право зробити висновок, що вся головна зрада зашивалася в оманській зустрічі. А вже зараз які дії, безпосередньо кроки, пов'язані з тими чи іншими проблемами в З С У, в тому числі дискредитація мобілізації, в тому числі Це все в інтересах, ну, геть не держави Україна. Тому дай їм Боже здоров'я дожити до суду і відсидіти.
Ви знаєте, я зараз не пригадаю джерело, бо за тиждень я, ну, так багато всього читаю, але інформація була яка, та? Знову повертається ваш улюблений двадцять другий рік, з тим, що е, Зеленський не вірив в початок повномасштабного вторгнення, тому що Андрій Єрмак зустрічався з представниками російської делегації за два тижні до повномасштабної війни, і вони що йому сказали? Та? Вони, пробачте на слові, сцяли в обличчя і в очі, що нічого не буде. Єрмак привіз цю інформацію до Києва, не буде війни. Все, і на цьому крапка. Та? Тобто от, от такий фактор згадали. А взагалі цього тижня вийшло декілька, от те, що я згадую, матеріал про Єрмака, і Вашингтон Пост зробив взагалі там супервеликий розворот про очільника Офісу Президента. Там, по суті, пане Ігорю, вони описують все те, що, що ми з вами знаємо про вплив, про те, як він наблизився до Зеленського. Ну і пишуть, що головний помічник Зеленського використовує владу і дратує критиків, і не вибачається за це. Вашингтон Пост написали сам матеріал, такий, знаєте, те, що називається беззубий. Він непоганий і не хороший. Там ані хвалять Андрія Єрмака, ані його критикують. Але сам факт, коли вони пишуть про те, що немає вже як такої е, монобільшості або коаліції, вони кажуть, що Андрій Єрмак і Зеленський на двох керують країною, що це, ймовірно, найсильніший, найвпливовіший, точніше, голова Офісу президента, ну, раніше це була адміністрація, за всю історію незалежної країни. А що це за історія? Що з цим тепер робити, якщо, скоріш за все, ми припускаємо, що і конфлікти з Залужним, і потенційно, мабуть, я не знаю, і з Сирським, ну це теж історія ж не про те, що хтось не подобається Зеленському. Йому, йому мають принести інформацію опрацьовану, ну і за нього зробити висновок. То чи робить це Єрмак?
Ну, давайте говорити відверто, Єрмак виконує функцію Цербера або Вишибайли в кабінеті Зеленського. Тобто туди через без фейс-контроля Єрмака ніхто не проходить. Раз. По-друге, ні для кого не секрет, що саме Єрмак обмежує доступ до інформації. Зеленський перетворюється в такого міні-Вову Путіна, який працює лише з тими документами, які лежать в нього на столі. Тому що він відірвався давним-давно від управління державою Україна, в нього є п'ять-шість менеджерів. Фактично всі п'ять-шість менеджерів – це ті, кого привів Єрмак, бо зі старої тімбілдинг нікого не залишилось. Ну, а де сьогодні Гончарук, де сьогодні Рябошапка, хто там ще, Завгороднюк, де вони всі? Ну, нема того тімбілдингу. Ну, все, вони кончилися вже. Тобто вижив тільки один, як у фільмі «Горець». Да? Тобто, якщо згадати там Шефіра, Тимошенка, хто там ще відповідав за регіони, ой, забувся вже, я вже їхні прізвища позабував. Цих всіх в офісі президента вже давно з'їли. Людей Богдана Коломойського давно вже нема. Тобто все, вся державна влада в Україні належить одній людині – Єрмаку.
Зеленський, він займається зовнішньою політикою. Хоча, в принципі, левову частину цих повноважень він теж делегував, делегував Єрмаку. То а хто в нас займається переговорними процесами, просуванням формули миру без членства в НАТО? Пам'ятаємо, да? Ми ж пам'ятаємо десять пунктів від Зеленського. І на чому закінчилися останні розмови про формулу миру від Зеленського? Знаєте на чому? Ну, по-перше, глобальний південь туди вже не сильно їде. Ми знаємо, президент Бразилії Лула не їде. Не їде туди президент Південно-Африканської Республіки. Тобто, ми розуміємо, ну, Індія, вроді би кажуть, їде, вроді би кажуть, їде, Китай не їде, Байден не їде. Ну, коротше кажучи, глобального півдня там не буде. Але десять пунктів якось так плавно перетворилися на три. Судоплавство, екологічна ядерна безпека і обмін полоненими. Це він збирає, вибачте на слові, колгосп зі ста країн.
Ні, ну зачекайте, дай, дайте якесь посилання на цю інформацію, бо там історія яка?
Для чого?
А, взагалі цей саміт і сама формула дуже неясна, але вони ж пропонують окремо взятим країнам, тобі не подобається десять пунктів, обери собі два-три, та, умовно кажучи, увійди в команду і відстоюй це. Наприклад, ти за ядерну деескалацію, ось welcome сюди, екологія сюди, там, ще, ще, ще. Тобто там отака була історія, просто те, що ви кажете, це не формула е, миру, це, це ніщо, це якась Грета Тунберг, яка вийшла на свої еко, е, масові заходи.
Так, значить, Радіо Свобода орг. Я вам скинув скріншот з іншого ресурсу, але так, щоб зразу швидко. Значить, це якраз про три пункти. Хочемо отримати енергетичну безпеку, включно з ядерною. Бо я вважаю, що тут усі зацікавлені. Це цитата Зеленського. І це може нам дати можливість прогнозувати іншу зиму. Далі. Хочемо отримати вільне судноплавство. Крапка. Будь-які вантажі українським морем без ризику. Це безпека людей в Одесі і загалом на півдні. І ще зробити серйозний крок щодо поштовху е, до обміну полоненими, наголосив президент.
Та це ж просто роз'яснення.
Я зачитав. Тобто, кажете, дайте якесь джерело, я вам ще раз говорю, Альона, дивіться, справа в тому, що якщо ти збираєш такий колектив людей, ну, сто країн на рівні там перших представників, так як він хотів, ну, перші там, де, хто буде перший, хто буде другий, зараз питання інше, то ти це робиш для чого? От для того, щоб оце от проговорити. Ви знаєте, я пам'ятаю антипутінську коаліцію і санкційну політику. Я думаю, що це було би набагато сильнішим говорити далі в контексті продовження тяглості влади, в контексті недання, ненадання можливостей для Росії обходити санкції. Ну, Росія ж обходить санкції. Далі, якщо ми говоримо сьогодні інші заяви того ж самого президента, він вже каже, що, ну, типу, було би непогано, якби над нашим небом збивали би російські ракети, і ми на себе взяли би відповідальність. Ну, це ж суперова тема. Це якийсь такий, знаєте, четверть крока В напрямку до введення іноземних військ на території України. Ну, яка різниця? Над нами літають ракети П П О, чи над нами літають еф шістнадцять з польськими е, льотчиками на борту для збиття е, російських ракет? Чи над нами, чи взагалі в нас працює система П П О в Одесі, наприклад, з французькою обслугою? І взагалі, ви розумієте, я ще раз наголошую, я не можу зрозуміти, чому Зеленський категорично не звертається з проханням відкрити другий фронт. Ну, так званий другий фронт, це я так називаю, на прикладі Другої світової війни. Я не можу зрозуміти. З однієї сторони, західні партнери, показуючи ту сцикливість, перепрошую, що от ні в якому разі нашою зброєю по Росії ні. Якщо вашою зброєю по Росії ні, то ця війна буде йти вічно. До останнього, перепрошую, як казала путінська пропаганда, до останньої людини, яка боронить нашу землю, до останнього солдата України. Та війна закінчиться саме так, тому що Росія на собі війни не відчуває. Приріст В В П три і шість відсотка, зі зброєю все нормально, Північна Корея, Іран, ну Іран там зараз свої проблеми має, але тим не менше, в них все нормально. Мобілізаційний ресурс в десятки разів більше, ніж в Україні. Які в них проблеми з цією війною? Абсолютно ніяких. А в нас? І коли Зеленський не бере на себе навіть відповідальності в контексті мобілізації, це теж дуже серйозна проблема для нас. Але знову ж таки, мене цікавить другий фронт. Чому ти не звертаєшся? Чому парламент не голосує за це? Ну, Альона, ну Фількіна грамота, оці безпекові договори, ну це ж ні про що, це плюнь, розітри, навіть в туалеті таку бумагу, папір дуже цупкий, ти її там не повісиш, ту, того папера, розумієте? Ну, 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 договір про наміри домовлятися, ну це якийсь триндєс, ну ми ж не ідіоти, ну рай же ж для мучеників, а не для придурків. Ну в кінці кінців, ну я ж в рай хочу, я ж не хочу бути придурком. А мене хочуть зробити тим придурком. Перепрошую за мій французький.